Привіт! Сьогодні я так вдіта. От, бачите, у нас немає коврів. І от вони, вони приїхали з ким хімчистки. Я тут стрибаю. Привіт! О! Прийшов наш ковер. От кажи привіт.
Привет.
Так, тут все знімається. Ух. Він так роз- розриває пакета.
Свої руки мить.
Ос. Зараз будемо тут паркурити. Будемо лайк. Короче, зараз я помию ручки. Ось, дивіться.
Мити руки.
Бім, бім, дрімі, пі-пім, пім. Віддам руки мої. О, кстати, ще що в мене вилупився. Потім скину вам моє відео, як я там його роз... розлупляла. Крабік. Всі танцюємо крабіка. Ми танцюємо крабіка.
Так, я в туалет зараз. Мої руки дать.
Угу.
Ложи телефон, і дві руки треба помити.
Ну, пока.